Вітаю, друзі! Сьогодні будемо вчитися створювати опитувальник за допомогою Google таблиць. Отже, на екрані ви бачите, як можна зробити спадний список для опитування, де потрібно обрати декілька варіантів відповідей, або оцінити якусь інформацію за допомогою зірочок, та, поставити там, якщо сподобалось дуже сильно, то 5 зірочок, якщо там щось не дуже, то 4, 3, 2 і так далі. І, наприклад, іноді потрібно поставити прапорців для якогось підтвердження або скасування, тобто такі елементи. Як це робити в електронних таблицях? Дуже просто. І так, почнемо. Почнемо це робити. Отже, для того, щоб зробити, наприклад, спадний список для опитування, от уявіть собі, що у вас є якесь запитання. Який твій настрій? Да? Який твій настрій? І давайте, от, наприклад, три варіанти. Да? Який твій настрій? Може бути чудовий, добрий і сумний. То зробимо таким чином. Виділимо клітинку, в якій буде даний вибір, спадний список. Далі ми обираємо вкладку «Вставити» і обираємо спадне меню. Праворуч у нас з'являється налаштування, де ми можемо коригувати, налаштовувати наше опитування. Наприклад, який твій настрій? У нас є застосувати до діапазону, тобто обрана клітинка, в якій буде дане спадне меню. Далі критерії, можна тут подивитися, які вам більш підходять, але оберемо спадне. Далі, перший варіант у нас буде, наприклад, настрій чудовий, чудовий, і оберемо колір зелений. Далі, настрій може бути добрий, оберемо жовтий колір. І якщо не вистачає, бачите, за замовчуванням тут тільки два варіанти, можна додати інший елемент, тобто ще одну відповідь і, наприклад, поганий настрій. Поганий. Так, зробили. Дивіться, можна обирати декілька варіантів відповіді, якщо вам це потрібно, то тоді треба поставити, дозволити вибір кількох об'єктів. В даному випадку нам потрібно щось одне обрати, тому ми поставимо тільки один якийсь варіант. Якщо треба прибрати, ось тут у нас взагалі є вилучити значення. Отже, мене влаштовує дані варіанти, я натискаю «Готово». І отже, я бачу, що я можу обрати будь-який варіант, наприклад, чудовий настрій.
Далі, давайте тепер зробимо оцінювання якоїсь інформації за допомогою зірочок. Наприклад, уявіть собі, що ви взяли книгу, прочитали її, і вам треба оцінити. Да? Наприклад, оцінка книги. Да? Оцінка прочитаної книги. Так, оцінка прочитаної книги. І тут ми зараз зробимо перенос тексту. І ось тут у нас буде оцінка за допомогою зірочок. Виділили клітинку. Далі, у нас вже є, да, налаштування, ми можемо додати правило, але ми ж не будемо тут робити спадний список. Тому ми вимикаємо ці налаштування і скористаємося вкладкою «Вставити». І тут у нас є розумні чипи, оцінка. І все, ми поставили пусті такі зірочки, 5 зірочок, де можна буде потім обрати, наприклад, прочитали книгу і вирішили, що вона вам не супер там дуже сподобалась, тому поставте, там, наприклад, 4, поставили 4 зірочки. Добре, також це зробили. І тепер потрібно там підтвердити якусь інформацію або обрати. Да? Наприклад, зробимо таким чином. Чи плануєте дати відгук, да? Дати відгук на книгу. Чи плануєте дати відгук на книгу? Так само налаштуємо. І так, тут у нас буде так, а тут у нас буде, наприклад, ні. І нижче ми зробимо такі квадратики. Да? Також виділили клітинку, де нам потрібен цей прапорець, і натискаємо «Вставити прапорець». Так само і тут «Вставити прапорець». Так, зробимо певні налаштування. Отже, чи плануєте дати відгук на книгу? Так, планую. Все, поставили. Отже, в даному відео ми навчилися, як створювати спадний список, спадне меню в опитувальнику, оцінювати інформацію за допомогою розумних чипів і створювати такі прапорці. Тож бажаю вам успіху. На все добре, до побачення.